Але тільки що з металоприйомки, ось що знайшли. Зараз розложимося і буде бізнес. Все, куча лопат, там ще знизу є топори, ось ящики. Ось ще трошки лопат.
Камерою легше, Михалич. Цепок, скажи, є.
Ще є такий цепок.
Хороший там.
І отака куча топориків тут є, ще якісь колесика. Вон ящиків небагато. Ще є ціле вухо з газону, отаке.
Все, є два колеса, веса кілограм по 10. Советські прорезинені, діаметр десь 32 сантиметра. 700 гривень пара, дешевше не буде, з подшипниками, з усім. Нові. Скажи, топори звінящі людям.
Вон топори звінящі.
Отак оптом, скажи, по 100 гривень штука, всі в кучу. 100 гривень штука в кучу, десь репнуті є, десь нема. Ящички, диви.
Як нові.
А ось сюди новий.
Це взагалі новий.
Це для якогось багатого дядька Івана.
Ручки вещь.
Съемник, наверное, пока не продається. Новий.
А все, ладно, сразу.
А що знімай, диви, яка лебедка є. Тріщотка. Зніми маркировку, троса 20 метрів. Диви, яка штука. Все робота, ми там щось жали. Вон трос сніми, залазить, вилазить. Дві сторони жмеш, а трос лізе і лізе. Ось типа одну сторону цепляєш, другой за себе і потягнув.
Да, другой натягиваю.
20 метрів лебедки. Ну, тисячі 2 гривень, дешевше не буде. Це дорога вещь. О, ми прийшли к виводу з Михаличем. Тобто є лопати, може, блядь, десь підварена. А ну виключи веса покажу. Є ось граблі, дивіться. Конкретно оці, мабуть, нові. Нові. Іди покажи їм далі.
Наверное, не
Значить, дивіться ситуація. Граблі 50 гривень, лопата 50 гривень. Мінімум 4 единицы, один заказ. То есть одні граблі, три лопати, там он вила є, а ну покажи. Зараз Михайлович це все розсетот.
Ну, це вила сіна.
Це вила буряки кидать, це вила дороже, да? Вила 100 гривень. Вони. Оцей весь хлам 50 гривень единица. То есть, например, ложимо вам лопату, ложимо ось граблі.
Ложимо ще одну лопату. І, наприклад, ось вила. Хуяк і 200 гривень. Бабки на карту, Viber на цьому номері. Туши. Є отакі колесики на подшипниках. Вони не розбиті нічого, не порепані, ніде. Ми думаємо, пара 400 гривень, це нормальна ціна должна бути на них. Но в магазині 500 гривень штучка стоїть. Є ще два більших. Два більших. Ну, тут є трещинка, теж 400 гривень ціна. А де палець випав?
На тросу.
Тоже 400 гривень. То есть раз, два, три, чотири пари вон є. Ті три взагалі як нові. Остальне Михайлович це не определить, вам скаже.
Есть отакий лот ключів за 350 гривень. Тут ключі різних розмірів. Є такі побиті, є цілі. Ще є лот номер 2 за 450 гривень ключів. Тут теж є такі побиті, є більш ціліші. Є ще такі дві кукурузолушпалки по 250 гривень. Це з таким кріпленням. Це з таким кріпленням. Вони всі робочі. Що ця, що ця крутиться. Є ще отакі крючки по 150 гривень. Є чуть менше, є чуть більше. Оцей красний ящик буде стоїть 350 гривень. Він почти везде цілий. Тут він такий вогнемет. Ой. Тут він трошки одірвано, на роботу не впливає. А так він почти везде цілий. Отакий ящик з прогнившим дно ще є. Буде стоїть він 150 гривень. 5 отсеків. Отсеки цілі, прогнивше тільки дно. Ще є різні шестерні, є такі пластикові, є желізні. Кому надо, пишіть, за ціну договоримося. Вони везде цілі. Тут є така побільше. Везде цілі. Є отакий ящик за 250 гривень. Він везде цілий, не прогнивший. Ну, закривається везде цілий.
Є отакий шків. Може, комусь надо. За ціну договоримося.